Ну, от, друзі, за 3 години ми зуміли піднятися на нашу найвищу гору наших українських Карпат, гора Говерла. Друзі, дивіться, який сервіс у нас на вершині. Так, нас радо вітають. Доброго дня! В яку ціну ваші медальки? Розкажіть, будь ласка.
80, по 100.
Маленькі 80, 100, а ті великі?
150, ці по 250, 300.
250, 300, друзі. Бачите, так що можна на вершині собі придбати медальку за успішне підняття на цю гору. Або навіть саме банально, простий магнітик. Навіть є вон кубки. Чай, каву також робите?
Так, чай, кава.
Чай, кава в яку ціну у нас?
Кава по 70, чай по 50.
Дивіться, 70-50 гривень. Доброго дня! Ну, і вон бачимо снікерси. Дивіться, друзі, неймовірно багато людей. Так що подорожуйте, всім миру, добра. Дивіться, яка очередь до дзеркала. Слава Україні, друзі!